Кіровоградські спецпризначенці провели майстер-клас для містян. Військово-патріотичну акцію влаштували просто неба в Ковалівському парку. Бійці третього полку спецпризначення продемонстрували військову екіпіровку, зброю, різні види мін та міношукачів. Поряд медсестра показувала, як правильно надавати першу медичну допомогу пораненим та ознайомилась з вмістом аптечки, яку з собою на бойові завдання беруть вояки. Також усім охочим дозволили не лише роздивитися зброю, а й потримати її в руках.
Сегодня кировоградцы могут наблюдать э, четыре учебных точки, на которых представлены инженерная подготовка, э, стрелковое вооружение, экипировка и военно-медицинская подготовка.
Раньше, как я видел, то есть на картинках, может, а в школе разбирали, разбирали, собирали. А так как посмотреть наглядно, послушать за него его э, этого оружия, какие такие свойства, что м, против чего используется, э, как правильно ним пользоваться. Ну и да и в общем э, подержать в руках.